А ты знаешь, как маньяки выглядят? Тут как режиссер знаешь, а как маньяки нет.
А ти знаєш, що режисер і маньяк – це дуже-дуже близько, і це майже слова синоніми.
Ну да, наверное.
Насправді, я не знаю, чи був маньяком режисер, який зняв стрічку, допрем'єрний показ якої нещодавно відбувся, про «Мерзла земля», але гості, які були присутні на цій картині, абсолютно спокійно можуть піти на роль маньяка. Дивіться, Вася Бондарчук, наприклад.
Так,
Вася зараз маньячить по качалці і з'їдає всі протеїнові батончики, які тільки є в його радіусі. Потім співачка Оксі, це дівчина, яка їздить на хаммері з пулеметом.
так. Боится, наверное. А может, от маньяков защищается?
Вона відстрелює маньяків.
Да.
От. Ідемо далі. Коля Серга – це людина, яка з гітари на перевес просто задовбе тебе своїми піснями, і, в принципі, він музичний маньяк. Ну і наостанок Вадим Ярошенко. Ми, то працівники каналу М1, знаємо, хто тут справжній маньяк.
Ми хоч і любимо свою роботу, та навіть від найбільш драйвових концертів та гучних вечірок часом втомлюєшся. Тож ПОПконвеєр вирішив мирно тихесенько відпочити та сходити на трилер про маніяка-вбивцю. І що б ви думали, тут виявилось повно шоу-бізнесових любителів крові. А Вася Бондарчук навіть дружину із донечкою прихопив.
Мы на самом деле гуляли и как бы прошли мимо, скажем так, да, а еще поняли, что такой фильм, что, ну, с ребенком.
Мы как-то не уточнили.
А чому б ні? «Мерзла земля» – історія про серійного вбивцю, заснована на реальних подіях. Порядний сім'янин виявляється маніяком, який протягом 12 років вбиває молодих дівчат. І хто б міг подумати, що ця тематика так зацікавить наших селебриті, і вони захоплено розмірковуватимуть про маніакальний феномен.
Ну, наверное, неправильно сказать это слово, наверное, вы вырежете. Задроты, да, они стают маньяками, потому что они являются очень закомплексованными людьми.
А от наші знаменитості, навпаки, абсолютно без комплексів і своїх маніакальних схильностей не приховують.
Именно этой своей составляющей я очень горжусь. А вообще маньяк, маньяк.
Ничего себе, я маньяк?
Мы все, в принципе, шизофреники.
Не вірите? Тоді послухайте, як наші зірки пропонують розпізнавати маніяків, і ваші сумніви відпадуть остаточно.
Вот эти вот губы ПИУ они делают уже, они себя фотографируют в туалете. Это не есть нормально, я считаю.
Надо подойти, ткнуть ножичком в руку. Пойдет кровь красная. Значит, человек потенциально может быть маньяком. Если кровь не пойдет, надо ткнуть сильнее.
Ну, я распознаю по красному микрофону. Так смотришь, улыбается девушка, ходит, никого не трогает. Потом раз тебе в лицо вот этой штукой.
Ну добре, добре, каємось. ПОПконвеєр ще той маніяк. І, можливо, у своїй неадекватності дасть фору усьому нашому шоу-бізу. Однак ви ж знаєте, усе це лише від маніакального бажання розважити вас.